Well, hello everybody! Сьогодні я, неймовірна Divas MILK, одразу після церкви вирішила записати спеціально для вас special for your my favorite um, subscriber, my favorite subscriber. Записати відео по Sims чотири. Right. Так. Ну що ж, let's get started. Я так думаю, нам вже о, компуктер подає сигнали, що він зараз нахуй взлетить. А якщо ні, то ми почнемо грати в Sims. Started. У-у-у. Ви знаєте, мені завжди подобалась е, ось ця Sims музика, тому що вона така весела, завжди така задорна. I like it. I love it. Що там I like it? О! О! Wow, look at uh... What the fuck is going on? Ew. <gasps> Я згадала, я сьогодні не хотіла грати в Sims, я сьогодні хотіла створити Сіма. Точно. Що ж, зараз ми зачекаємо трохи, коли екран загрузки закроється. Так, і ми будемо створювати нового Сіма у нашу неймовірну гру. Look like good. Or not good. Oh my gosh. Ух, darling. <gasps> Юля! Пиздец. Юля in pink. <laughs> Вау. Wow, girl. It's your color, it's your, you know, channel. Так, на футбол. Так, так, коли ми будемо займатися спортом. Я знаю, що не буду займатися спортом, але... <laughs> А, типа, вообще похуй, який ти колір вибереш, да? Тут є свої. Ну... Це я зараз. <gasps> Beautiful. Oh my gosh. Боже, яка краса. Ні, ну взагалі дуже гарний сім. Дуже гарний сім.
До речі, бачила а, хлопців, які, а, знаєте, собі роблять супер-мега чіткі брови, супер а, таку ідеальну бороду собі. Ось такі роблять укольчики красоти, і ви знаєте, це так огидно виглядає. Тобто, коли людина а, від природи така, це окей, it's right, alright. Але коли а, а, людина це робить, це виглядає гидко. Це виглядає жахливо, ну, насправді. Так, so... Ей! З іншої сторони виглядало краще. <gasps> Beautiful long nose. Ой, я ненавиджу такі окуляри на сімах. Тобто в житті на людях ще окей, ну, це буває по-різному. А на сімах, коли надягають оці гидкі, блядь, аксесуари. Ладно, отаке. Ну це супер. <gasps> Дивіться, в нього і руки покрасились. Це, типа, він повністю став такою штучкою. А він кліпає? That gay. <laughs> Oh my god. Блядь, як це гидко виглядає. Good to be gay. <laughs> Блядь, а пози? Це серіал «Поза»? Ну. It's not bad, but not good too. <laughs> Not so fresh. Gay. <laughs> Гей після клубу. Блядь, why not? Next one. <gasps> До речі, а куди зникла ось ця голова? Блядь, ну що це за найобка? Може, її ще перевдягати нельзя? Ладно. На роботу. Ні, на роботу в такому ніхто не ходить. В такому на роботу ніхто не ходить. Блядь, і голова зникла. Я вирішила не коментувати. А куди, вибачте, я повинна це, блядь, вдягнути?
М-м-м-м. Вау. Вау. It's a very gay, but bottom. <laughs> Bottom gay. Вау. Група Queen. Але не... о- Блядь, ну що це таке? Ой, камінчик відпав. Ну що це таке? Ти бібліотекар, блядь? Ах. І... е, Навіть нігті можна вибрати. Вау. Вау. Girl. Ew. Oh. Так, in summertime we, ми... Oh, wow, it's good. М. От зараз я знову виберу огидні, блядь, е, штані і буду потім підараситься, що мені нічого не подобається. Подобається. Ну, ось цей ugly look, в принципі, мені підходить. Вау, ну мені здається, це дуже круто. It's very good, very nice, насправді. First name. Mm. Бау. Бей. Блять. Чарльз. Венс. Джеймісон. Леон. Адель. <laughs> Я знаю, що тут написано Адель. Так, я вигадала ім'я. Це буде. Так, яка у нас тут розкладка? Це буде Боб. А фамілію зараз придумаємо. Ліман. Супер. Ні, давайте а, Боб. А, Лиман. Вау. На. Бля, ну чому вони такі всі ущербні?
Окей, bye. <laughs> Блін, а де тут можна вибрати? М, Блядь, же, мабуть, не де. Блін. Сука. Ну, гаразд, тоді створимо кішечку, як і збирались. Так. Так, так, так. <gasps> Вона вампірша. Вау, ну блін. Вау. Я не знаю, коти це настільки унікальні е, створіння. Вони виглядають ідеально. Ось ви подивіться, я тільки її зробила. Я навіть нічого не робила. Вона виглядає ідеально. Гаразд, тоді вигадаємо тобі тільки ім'я, фамілію. Так, як у татуся ти будеш Лиман. А ім'я... <gasps> Капкейк. А можна зробити так, щоб вона була, е, ну я не знаю, оборотнем? Я хочу зробити Lazy та Playful, але ще оцю штуку хочу пихнути. А... Ух. Гаразд, залишимо любвіобільною. Так, ну що? Мені здається... Гаразд, надягну штані. Але це вперше і востаннє. Так, ну що, зберігаємо цю неймовірну сімейку лиманів. Мені дуже сподобалось, я буду за них грати, друзі. Та якщо ви хочете, щоб я показала вам ще трохи ігор з сімейством лиманів, чи, можливо, вам дуже цікаво тільки дивитися на маму та папу, пишіть обов'язково у коментарях. Завжди буде summer. Я хочу приїхати в містечко, де тільки summer. Вау, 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 вау. Я хочу ось тут, неподалік біля сусідів. Ви знаєте, я б хотіла насправді переїхати у таке е, містечко. У, ось мої красунчики.
Вообще. Так, ну що, друзі, я буду кончать. Well, my friends, сьогодні ми грали в неймовірну гру. Я сподіваюся, вам це було дуже цікаво. А також до всього цього хочу вам наголосити, що вам буде цікаво дивитися на мою гру в The Sims чотири з сімейством Лиманів. Пишіть у коментарях обов'язково, якщо вам все ж таки цікаво мама, папа, то пишіть, хто вам цікавіший більше, та все ж таки кого знімати та кого показувати частіше. Що ж, я була дуже рада вас сьогодні бачити. Мене все так же звуть Мілк. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, обов'язково оцінюйте це відео, підписуйтесь на мої соціальні мережі. Я буду дуже цьому рада. Ну що ж, я була рада вас всіх бачити. До зустрічі, my friends. And I see you later. Bye.